Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому, друзі, відео я хочу показати вам новиночку, про яку я вам розповідала в попередньому відео, що замовила дуже гарну орхідею. Я її нарешті, друзі, отримала. Ну і, звісно, покажу вам трошки нових розпусків, тому що вже є що показати. Ну і я знаю, що ви з нетерпінням чекаєте на мої новенькі відео, як же там квітнуть мої орхідеї, як вони себе почувають. Тому, друзі, саме сьогодні вирішила показати вам таке відео, як кажуть, два в одному. І новиночку вам покажу, і трошки покажу вам новеньких розпусків. Тому, друзі, погляньте, яка гарна листова розеточка. Знаєте, інколи бачу, що дівчата шукають щось особливе, але щоб була така компактна листова розеточка, а я навпаки ганяюся, щоб листочки були великі. Не дивлячись на те, що місця у мене мало, але все одно я люблю, коли у орхідей великі листочки, такі пишні, здорові. Ну, я не знаю, я якось люблю так. Ну, а місце для тієї чи іншої орхідеї я завжди, завжди десь знайду. Для мене головне, щоб вона, повторюсь, мала ось такий багатий, такий гарний вигляд. Ну, звісно, бачите, без невеличких пошкоджень не обійшлося. Є в неї такі невеличкі набряки від переохолодження, ну, але це не смертельно, для, на здоров'я орхідеї це ніяк не впливає. Звісно, це моя вина, тому що я не можу втриматися від, бачите, від зимових покупок, а зимові покупки завжди обертаються нам ось такими невеличкими проблемами у вигляді переохолодження від таких пошкоджень на листочках. Ну, але це нічого, з часом все мине. Нові листочки будуть рости вже цілком здорові. Ну і, повторюсь, на загальний стан рослинки це ніяк не впливає. Зараз покажу вам ще кореневу цієї орхідеї. Ось, друзі, повен-повен горщик корінчиків, корінчики гарні. Бачите, назви нема, тільки кодове позначення. До речі, друзі, про назву. Я її, ну, я назву цієї орхідейки також шукала в інтернеті, але, на жаль, нічого не знайшла. Але хочу вам сказати таку річ, можливо, ви навіть були присутні у Ілонки на ефірі. В неділю в неї був завіс, можливо, ви вже також підписалися на неї і слідкуєте активно за її TikTok-сторінкою і за її TikTok-продажем в прямому ефірі. І вона, знаєте, також не могла знайти Ну, на горщику назви, але в накладній ця орхідея була підписана як Pink Yellow Witch, що в перекладі означає рожево-жовта відьма. Ну і потім вже там дівчата в чатику почали активно обговорювати цю назву, і скорочено, хто хотів швиденько забронювати її, так і писали прямо «відьма». Мені, будь ласка, відьму, або я бронюю відьму. Знаєте, звісно, назва, якщо чесно, трошки не співпадає із реальністю, але все ж таки щось в ній, в ній такого магічного присутнє, тому що вона ось така неймовірна. Я коли її бачила в дівчат в Інстаграм, що вони вже придбали ось цю красуню, я завжди її хотіла дуже собі, але планувала все ж таки придбати її трошки пізніше. Але коли я побачила її у Ілонки у новенькому привозі, ну, я просто не могла втриматися, тому, звісно, я її замовила. І ось вона, яка неймовірна красунечка на два цвітоносики. Ну, звісно, ось ці бутончики я буду зрізати, тому що вони, бачите, вже ось які, вже гарного продовження цвітіння не буде. Бачите, ось тут бутончики постраждали. Ну, але нічого, думаю, вона дуже швидко адаптується. Досить вона приїхала в хорошому стані, так як це був свіжий завіз, і а, після а, бронювання мені одразу, ну, так і як і решті дівчатам відправили а, наші замовлення, тому це свіжа поставочка, і думаю, що а, вона ще деякий час потримає в мене ось ці неймовірно гарні квіти і буде ще тішити мене а, своїм неймовірним цвітінням. Бачите? Я дуже задоволена, що вона у мене є. Ось. Звісно, деякі пошкодження на пелюсточках присутні, як-ніяк посилочка їхала до мене майже тиждень. Деякі дівчата вже встигають отримувати наступне замовлення, а я отримую тільки перше. Тому, бачите, до кожного, в кожен регіон посилочки доїжджають по-різному. Я вам про це постійно наголошую, але в літній період я взагалі не переживаю, в літній період я цілком спокійна, а от взимку є трошки таких хвилювань щодо того, як же мої красунечки до мене доїдуть, в якому стані. Ну і завжди це настільки хвилююче, руки тремтять, щоб, не дай Бог, там ти не розпакувала посилочку, а рослинка розпалася. Але, на щастя, бачите, такого з моєю красунечкою не сталося. Я маю таку можливість насолоджуватися її неймовірним виглядом і хорошим відмінним таким здоров'ям. Ну що, давайте я тихенько вже від показу новиночки перейду до показу своїх розпусків свіжих моїх орхідей.
Ось, друзі, бачите, ось так швиденько я перемістилася вже на іншу локацію. Це моє вікно, яке знаходиться, ну, чи вірніше сказати, підвіконня, яке знаходиться у вітальній кімнаті. Дуже, друзі, я, якщо чесно, радію, що ось тут на вікні мої орхідеї вперше вже за скільки там років, майже за три роки, в мене не, не сушать взагалі ніяк бутони. Можливо, вони вже, друзі, адаптувалися до ось таких умов, тому що ви знаєте, що на, не на всіх вікнах у мене стоїть підсвітка, і саме на вікні у вітальній кімнаті і спальні у мене взагалі лампи не стоять, я ніяк не, не досвідчую свої орхідеї, вони тільки отримують звичайне денне світло, яке потрапляє їм з вікна. І ви, друзі, погляньте, ось вже вимальовуються крапочки у орхідеї Чармер. Також дуже чекаю на його цвітіння, вже дуже сумувала за його цвітінням. Цвітінням. Це, неймовірно, завжди квітучий сорт орхідеї, він постійно квітне, але так як він у мене трошки, ну, ще слабкенький, тому що я знімала його із пенька і відправляла його вже, відправила його вже в таку індивідуальну посадку. І так як він вже живе самостійно, йому мама не допомагає рости і розвиватися, тому трошки в нього забракувало сил. І не дивлячись на те, що він дав два цвітоноси, на одному він сформував два бутони, на іншому він тільки сформував один бутончик. Але погляньте, який блискучий в нього листочок, новенький. Ну і, звісно, там в нього ось корінчики в активному рості. Бачите? І я на нього аж ніяк не ображаюся. Три бутончики, так, три бутончики. Головне, що він їх відкриє, ні, аж ніяк не засушив. Ну, він взагалі у мене молодець. Також з дня на день чекаю, коли відкриє вже перший, перший бутон орхідея Бігліп Янхом Принцес. Ось це той цвітоносик, який орхідея пробудила із сплячої бруньки. А тут у неї є цвітоносик, який основний. Ось, бачите, він тільки в процесі формування бутонів. А ось моя колись врятована орхідейка Уцінка. Погляньте, її листова розеточка, яка гарна, у вигляді ялиночки, бачите, і скільки вже пар листочків у цієї орхідейки є. Також вже повен горщик у неї корінчиків. Цю орхідейку я колись рятувала, і погляньте, вона вже відкрила перший бутон, ось її квіточка. І знаєте, ось, сфокусувала. Коли говорять, що, ну, звичайна біла орхідея, але ви погляньте, У мене, коли я ось так на них задивляюся, у мене просто подих перехоплює. Взагалі, вона просто нереальна. Я б не сказала, що це просто звичайна біла орхідея. Ви погляньте, як її пелюсточки виблискують, ніби розсипав просто тисячі, тисячі дрібненьких діамантів. Бачите? І я просто, я вам вже говорила в попередніх своїх відео, що я просто обожнюю білі орхідеї в будь-якому цвітінні, в будь-якому прояві цвітіння, чи це там з крапочками, чи там якісь присутні інші кольори, але все одно білі, вони взагалі не простенькі, вони просто неймовірні, вони чарівні, вони дуже-дуже гарні. І ось цей цвітоносик з'явився із пробудженої, із пробудженої бруньки. Орхідейка сформувала небагато на ньому бутонів, тільки чотири, бачите, але все одно цвітіння буде гарним. Взагалі орхідея не відсушила жодного бутончика. Ось вона їх як гарно сформувала, вони вже такі також з дня на день будуть відкриватися. Ну і взагалі білі орхідеї для мене це неймовірна любов. Так, тут у мене цвітоносик також дуже гарної орхідеї. Мені здається, якщо я добре пам'ятаю, що це також мультифлорний тип цвітіння. Така ніжно-ніжно-рожева орхідея, але із жовтою губою. Також назви, на жаль, поки що не знаю, тому що не у всіх орхідей є назви, але все одно я пам'ятаю, що вона дуже гарна. І ось із пробудженої бруньки вона вже також формує потихеньку бутони. І також, друзі, ось тут квітне моя новиночка бігліпчик, який з'явився зовсім недавно у моїй колекції. Погляньте, який красень, друзі. Також розпаковка була у мене на каналі цього бігліпчика. І після того, як я зрізала йому магазин на цвітіння, він дуже швидко пробудив із сплячої бруньки цвітоносик, сформував ось таку кількість бутонів, п'ять, один йому ще треба відкрити, чотири вже є відкриті, ось такі неймовірно гарні квіточки. Бачите, кольори яскраві, насичені, не дивлячись на те, повторю, що тут немає жодної підсвітки. Ну і ось так гарно зараз виглядає моє підвіконня. Це все, що сьогодні ви побачите на підвіконні, це все свіжі розпуски. Ось тут, друзі, погляньте, також вимальовуються які гарні крапочки.
Ось. Це також жовта орхідея. Називається вона Deep Secret. Також ось видно її вже плямки, такі фіолетові, темненькі. Ось є розгалудження. Це буде друге домашнє цвітіння цієї орхідеї. І ось така кількість у неї бутонів. Також чарівна красунечка. Бачите? Також із нетерпінням чекаю вже на її розпуск. Ось. Ну, а тут трошки вище. Покажу вам цвітіння своєї альбуфейри. Ось також вона в мене дуже-дуже гарна дівчинка, але ви погляньте, як вона змутувала. Ось, бачите, дві квіточки, самі перші, вона відкрила взагалі без губи. Ось ця і ось ця, друзі. Взагалі, бачите, вони без губи. Наступну, зачекайте, зараз вам покажу. Наступна була ось ця, погляньте. Ось тут в неї ось ці пелюсточки зрослися. Ось тут взагалі нижньої нема, вона відсутня. Ось так вона мутувала. І ось в неї, бачите, тут, якщо отут ось цю вже четверту вона відкрила нормальну. Бачите, покажу вам на прикладі цієї. Ось це вже цілком нормальна квіточка, і у неї ось цей носик, носик, ось ця колоночка одна. У цієї одразу три. Бачите, яка дивна. Ну і вже, е, так, і вже останнє. Ну і вже, бачите, остання квіточка відкривається, вона також вже цілком нормальна, без жодної мутації. Також це у мене недавня покупочка. Вона, бачите, досить довго тримала свої квіти магазинні, і на зрізаних цвітоносах із пробуджених бруньок орхідея видала ось такі невеличкі цвітоносики, на яких сформувала на одній три бутони, ну, вже квіточки, які ось так гарно виглядають, на іншому два. Ну і все одно вийшов такий гарненький досить букетик, досить таке гарне цвітіння, і я, якщо чесно, задоволена. Головне, в першу чергу, що орхідея зберегла всі бутони, не відсушила їх, з ними нічого такого не траплялося, як траплялося за попередні роки. Ну і я, звісно, тішуся із задоволенням ось таким гарним яскравим домашнім цвітінням. Ну і тут моя парфумерна фабрика, яку я взагалі зовсім недавно пересадила. Після пересадки орхідеї з'явився цвітоносик. Бачите, показувала я вам, що Одну квіточку все ж таки, ну, один бутончик на цвітоносику орхідея відсушила, але решту, друзі, вона тримає. Тьху-тьху, щоб нічого поганого не сталося, але поки що все йде добре, і я дуже за них радію. Ось тут також стоїть у мене дуже гарна біла також орхідея. Погляньте на її листову розеточку. Купа-купа в неї коріння, досить такий гарний вигляд у орхідеї, але погляньте, видала вона цілком новенький цвітоносик і сформувала ось така жадіна, мені тільки два на ньому бутони. Ну, так, то так, будемо тішитися тим, що маємо. Ось тут, друзі, ну, зараз вам назву, на жаль, не знайду. Бачите, але на зрізаних ось цвітоносиках орхідея буде мені одразу три, три сплячі бруньки. Ось одна з цієї сторони, ось тут гарно видно, і тут також. Зараз я ще трошки постараюсь назву знайти, що ж це за орхідея, щоб вам сказати, але видно, що це якась новиночка. Ось бачите, за кадром я швиденько дістала бірочку, все ж таки на бірочці я підписала, що це жовтий бігліп. Також недавно, недавно я вам його показувала, і ви тільки погляньте, ось мій бігліпчик вирішив мене потішити своїм цвітінням. І, друзі, погодьтеся, пройшло зовсім небагато часу, і подивіться, що він собі надумав. Він надумав мені квітнути. Ну, молодець, просто я задоволена. Ну, а тут, тут, друзі, у мене повсюди цвітоносики орхідеї Будда. Ось один, ось інші, два, тому що пам'ятаєте, що в нього аж три цвітоносики. Дуже він повільно він формує ці бутони, дуже він повільно ростить ці цвітоносики. У мене така просто нетерплячка, коли ж він почне мені квітнути. Ну, це такий процес, але він молодець, погляньте, також літня покупка. Пересаджений він одразу у подвійний горщик, у домашню посадку. І ось який він вже має вигляд. Бачите, ось його новенький листочок, ось як він гарно виблискує. Ну і перше домашнє цвітіння на три цвітоносики. Ну, а це, друзі, у мене тут цвітоносик орхідеї Роттердам. Це один, це який був цілком новенький. Також, бачите, небагато бутонів. Ось, але із пробудженої бруньки, який він видав цвітоносик, ось така кількість бутонів. Ось же в нього є чотири квіточки, жоден бутончик не відсушив. Ось він який гарний рожевий красень, просто.
Нереальної краси. Я його купувала в маленькому розмірі, в горщику, мабуть, був сьомий чи шостий, як там в горщиках я не розбираюсь, так, мабуть, є шостий, дев'ятий і дванадцятий. В мене був найменший горщик, я купувала його в такому маленькому розмірі, і ось він як виріс. Також подвійний горщик, ось, щоб його було <laughs> цвітіння видно далеко, я зробила йому ось таку підставочку. Перевернула е, таке, бачите, кашпо, і ось так його розмістила. Також, друзі, ось тут біля вікна з нетерпінням чекаю на цвітіння орхідеї Пініф. Також неймовірний красень, взагалі непримхлива рослинка. Я вам, мабуть, про це постійно повторюю, коли показую вам саме цю орхідею. Взагалі жодних проблем з ним не мала. Також це літня покупка, і він досить мене здивував. Дуже гарно адаптувався до моїх домашніх умов, все йому сподобалося. Видав ось такий домашній новенький цвітоносик, вже потихеньку формує свої бутони. Ну і на останок хочу показати вам взагалі най, такий найсвіжіший розпуск, тому що ось ця красунечка – це орхідея Марія Тереза. Ось зараз вам покажу. Ось, тільки на ранок відкрила свою першу квіточку. Ось вона, моя красунечка. Пам'ятаєте, цю орхідею я обміняла на біленьку каскадну орхідею. Також це у мене була, ну, та біленька орхідея, на яку я обмінялася, була також одна із врятованих. Там повен горщик був коріння, домашня посадка. І коли я принесла ту орхідею тій людині, з якою я обмінювалася, вона просто була, друзі, в такому ну, приємному шоці. Їй було настільки приємно, тому що вона, друзі, просто мріяла за білу орхідею. Ну, а ще в той час в неї був настільки гарний каскад, дуже багато було квітів, що вона, мабуть, вже і не пам'ятає за цю орхідею. Ця орхідейка в неї стояла не пересаджена, вона також від когось забрала чи їй віддали, тому що також не могли дати раду орхідеї. Вона була перелита, звісно, догляду за орхідеями аж такого не було. Людина просто не знала, як за ними доглядати, тому стояла ця орхідейка не пересаджена, стояла також у, у кашпо додатковому, в якому завжди знаходилася вода. Звісно, була певна втрата кореневої системи, але на горщику була тоді назва, що це Пірат Пікоті Оранж. Але все ж таки, друзі, можливо, це стара назва, але нова назва у цієї орхідеї Марія Тереза. Тому якось, друзі, так, бачите, інколи на горщиках ми отримуємо одну назву, а є ще декілька різних назв у наших красунечок, але головне, щоб вони були здорові, щоб нас тішили своїм неймовірно гарним цвітінням, навіть якщо це декілька квітів, але все одно головне, щоб орхідеї в першу чергу були цілком здорові, тому що, знаєте, є декілька таких неприємних коментарів, що мене звинувачують в тому, що я не бачила, як, ну, я ще не бачила, як квітнуть пишно орхідеї. Я, друзі, в цьому просто впевнена, і я радію за кожну із дівчат, якщо в когось орхідеї пишно квітнуть або пишніше, ніж мої. Але, друзі, я вам постійно наголошую, що для мене в першу чергу важливе не пишне цвітіння, а здоровий вигляд орхідеї. Тому що якщо у вас всього-навсього два-три листочки і орхідея квітне пишно, але з усіх сил, то це не означає, що вона ось так довго протягне. Це вказує на те, що ваш, у вашої орхідеї є проблеми, і з, і з цими проблемами, проблемами потрібно працювати. І в першу чергу потрібно дбати про те, щоб ваша орхідейка була здорова, щоб в неї були здорові корінчики, щоб в неї були здорові листочки, щоб їх було багато. Ну, а вже потім, коли, звісно, в цих листочках, корінчиках вона накопичить багато сил, вже тоді орхідея буде квітнути пишно, довго. Звісно, я впевнена, що мої орхідеї також будуть це робити, тому що вони в мене молоденькі, не дивлячись на, на їхній здоровий вигляд, все ж таки вони в мене молоденькі рослинки, тому не завжди виходить гарне пишне цвітіння. Але влітку ви е, бачите, що влітку, звісно, вони просто кайфують, влітку їм е, всього вистачає, ну і вони потім показують, на що вони здатні. Тож, друзі, я за вас всіх тільки радію і тримаю кулачки, щоб ваші орхідеї а, також були здоровенькі, щоб ви з ними не мали жодних проблем і щоб вони тішили вас завжди неймовірно гарним та пишним цвітінням. Все, мої любі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. До нових зустрічей на моєму каналі і побачимось!